Віктор Раффі. Генеральний консул Республіки Польща у місті Lutsk пан Томаш Янік. Представники офіційних делегацій міст-партнерів з Польщі, Китаю, Грузії, Білорусі, Литви та України.
Шановні гості, щиро вітаю вас з днем народження нашого міста. Сьогодні виповнюється дев'ятсот двадцять шоста річниця з часу його заснування. Древній і сучасний Lutsk може пишатися тим, що в ньому народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей, які змінюють його обличчя. Нам є чим пишатися. Сьогодні місту офіційно вручать почесний прапор Європи. За вагомі досягнення у євроінтеграційній діяльності Парламентська асамблея Ради Європи відзначила Lutsk такою високою нагородою. Після європейського диплома, отриманого у дві тисячі десятому році, ця відзнака свідчить про те, що Рада Європи визнає наші досягнення в збереженні яскравої самобутності, поширенні європейської ідеї, налагодженні міжнародних контактів.
Monsieur le maire Mykola Romaniuk, Messieurs, Mesdames les invités, chère population de Lutsk, c'est pour moi à la fois un grand honneur et un grand plaisir d'être l'émissaire du Conseil de l'Europe pour vous exprimer sa reconnaissance et vous remettre aujourd'hui son drapeau, cette distinction qui vient récompenser les grands mérites de vos autorités et de votre population.
Шановний пане, шановний пане міський голово, шановні присутні, шановні гості.
D'une vingtaine d'années témoigne d'une volonté d'ouverture avec Trakai en Lituanie, Gori en Géorgie. Elle témoigne aussi d'une volonté de rapprochement avec des villes comme Lublin et Brest, parentes depuis des siècles, mais que des phases souvent tragiques de l'histoire ont séparées aujourd'hui par des frontières, ces cicatrices de l'histoire.
Численні, е, численні програми партнерства з містами-партнерами свідчать про великий крок назустріч таким містам, як місто Тракай, Литва, таким містам, як Горі, місто Грузія. Також ці партнерські програми свідчать про бажання тісної співпраці з містами Люблін і Брест, які, які впродовж е, довгі, впродовж великого, довгого часу були спорідненими рідними містами. Однак внаслідок трагі-, досить часто трагічних витків історії ці міста стали розділені кордонами. І е, ці кордони, як ми їх називаємо, ці рубці нашої історії.
Є одним із тих кроків, які надзвичайно красномовно свідчать про бажання усунути, подолати всі перешкоди, які можуть створювати кордони, подолати всі перешкоди на шляху взаєморозуміння, ініціативи, щоб вівся діалог та щоб налагоджувалися справжні
Les thèmes majeurs contemporains. À Strasbourg, la confiance s'instaure progressivement entre parlementaires représentant des peuples aux histoires différentes, appartenant à des mouvements divers, entretenant
розвіювати суперечності, робити все, аби уникнути будь-якого напруження, працювати на благо створення спільної системи цінностей – ось основні фундаментальні засади діяльності Ради Європи. Нинішня політична більшість ставить під сумнів статус української мови як держави. Невже ці зусилля та боротьба, яка велася за українську мову таких геніїв, які зазнали утисків від влади, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леонід Плющ, невже ця боротьба була даремною? Невже ці особистості ще не довели, що в Європі немає більше місця мовній експансії?
le retour indigné sur la scène littéraire de Lina Kostenko et les prises de position de Yuri Andrukhovych.
Шановний пане, пане міський голово, для мене це велике задоволення і честь вручити вам прапор, почесний прапор Європи. Почесний прапор Європи, і ваше місто його заслуговує.
Я дякую щиро Раді Європи за оцінку нашої скромної праці і від імені лучан, і від себе особисто. І повірте, ми з честю, з гідністю будемо нести цей прапор і передавати послідуючим поколінням. Дякую щиро.
дев'ятсот двадцять шість років – це робить велике враження, але не таке, як гостинність лучан, яку ми пізнали сьогодні, вчора і за яку ми дуже дякуємо. Так співпадають речі сьогодні, що є день міста, коли ми говоримо про історію, і день вручення прапору, коли ми дійсно говоримо про майбутнє. А я переконаний, що майбутнім Lutsk, України є європейська інтеграція.
Так що ми говоримо про історію і про майбутнє, але перш за все, мені здається, про майбутнє і про сьогоднішній день. день. Тому що ця висока нагорода е, признана Lutsk не за е, довгу історію, не за навіть найкращі традиції, але за цю щоденну, дуже конкретну працю, яку, яка була виконана міською владою, обласною владою і усіма лучанами.
Вельми шановний пане голово Волинської обласної державної адміністрації, вельми шановний пане голово Ради, вельми шановний пане міський голово, пане посоле, шановне панство. Для мене велика честь і задоволення від імені литовської делегації привітати всіх мешканців Луцька і всіх друзів України з нагоди дев'ятсот двадцять шостої річниці міста Луцька. Наші, наші країни, Литва та Ukraina, об'єднає наша спільна історія. Спільна історія, двохсотрічна історія Великого князівства. Не тільки історія, а об'єднає, об'єднає наша спільна, наш спільний шлях у Європі. Литва, як член Європейського Союзу та НАТО, завжди, завжди підтримувала і буде підтримувати зусилля України у прагненні, прагненні стати членом Європейського Союзу. Друзі України, я приїхав до вас сказати, що Литва є ваш друг. І ми ніколи не забудемо вашу підтримку у важкі для Литви хвилини. Шановні пані та панове, від імені Литви ще раз вітаю вас всіх з Днем міста. Дякую.
Wasze Ekscelencje, Szanowny Panie Merze, Szanowni Panowie Przedstawiciele Władzy Lokalnej, Panie i Panowie Posłowie, drodzy ukraińscy przyjaciele, szanowni goście. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na Państwa tak ważne jubileuszowe uroczystości. Traktuję je symbolicznie jako zaproszenie będące gestem przyjaźni skierowanym do wszystkich mieszkańców naszego miasta Olsztyna.
Których tutaj mam przyjemność reprezentować. Cieszę się, że wspólnie się spotykamy nieomal w przeddzień dwudziestej rocznicy niepodległości waszego państwa, Ukrainy. Dzień Niepodległości to najważniejsza rocznica w historii każdego kraju. I my, Polacy, doskonale to rozumiemy. Niepodległość jest najwyższym dobrem narodowym, niezbywalnym i budującym tożsamość każdego narodu. Dwadzieścia lat temu Polska jako pierwsze państwo uznało niepodległość Ukrainy, potwierdzając tym samym niezbywalne prawo każdego narodu do tej niepodległości. Nas także do dzisiaj, kiedy postrzegamy Ukrainę jako przyjaciela, czego doskonałym są przyjacielskie kontakty pomiędzy naszymi miastami, miastem Łuck i miastem Olsztyn. Historia naszych narodów miała momenty heroiczne, miała momenty trudne. Ważne jest jednak, że dzisiaj zdajemy egzamin i pokazujemy Europie, jak powinny wyglądać wzorowe relacje pomiędzy bratnimi krajami jednej wspólnej Europy. Potwierdzeniem tych europejskich aspiracji jest flaga honorowa Europy, nagroda, którą miasto Łuck otrzymał od Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. To dla Łucka, jego mieszkańców i władz bardzo duże wyróżnienie i wielki honor. Jesteśmy dumni, że tę nagrodę otrzymało właśnie partnerskie miasto naszego miasta Olsztyna. Mamy nadzieję, że na decyzję zgromadzenia wpłynęły także nasze wzorowe partnerskie relacje. Drodzy ukraińscy przyjaciele, bliższe spojrzenie na nasze miasta pozwala stwierdzić, że Olsztyn i Łuck mają wiele wspólnego.
Szanowny panie merze, szanowni goście, szanowni mieszkańcy Łucka, przywożę wam pozdrowienia z Torunia. Wszystkiego najlepszego!
Szanowny panie merze, szanowni goście, szanowni państwo, mieszkańcy Łucka. Reprezentuję Lublin. Mam zaszczyt reprezentować to miasto, bo o czym mówił pan mer w czasie uroczystości w ratuszu w dniu dzisiejszym, było ono pierwszym miastem partnerskim Łucka. Lutsk był jednym z pierwszych miast partnerskich Lublina i myślę, że to ma bardzo wielką wymowę. Świadczy
Szanowny Panie Merze, szanowni goście dzisiejszej uroczystości, drodzy mieszkańcy Łucka. Przywożę pozdrowienia z bratniego Rzeszowa.
Лучане, батюшки. От имени грузинской делегации я хочу поздравить вас с Днем Луцка, пожелать процветания. С такой наградой, которую вы получили, это позволяет вам скорейшей интеграции в общество Европы.
Високопреосвященний владико, всечесні отці, високоповажні панове посли, шановні панове міські голови, високоповажний пане міський голово Луцька, дорогі друзі, дорогі лучани. Сьогодні дуже багато добрих слів було сказано і ще буде. Дозвольте, я скажу коротко. Львів любить Lutsk. Людиною, яка має дуже великі таланти, яка дуже красиво співає. Це є Руслана Лижичко. Ще раз вітаю всіх святом, щастя, здоров'я, будьте щасливі і багаті. Слава Луцьку, слава Україні! Дякую. Це є наш львівський лев. Він розмальований, до речі, відомою нашою львівською.